Ми сьогодні, коли стаємо в служіння, часто помиляємося, коли щось робимо. І, знаєте, часто ми картаємо себе за ці речі, ми довго не можемо забути про свої помилки, і потім ми не хочемо знову ж братися за ту роботу, тому що пам'ятаємо про ту поразку, яка була у нас уже. Хочу вам порадити і дуже порекомендувати не зупинятися на тих помилках, які ви зробили, можливо, у своєму служінні. Дайте можливість Богу вас підняти, дайте можливість вам зростати у цьому служінні і ставати кращими, тому що той, хто не зупиняється, а продовжує робити певні кроки для того, щоб досягнути своєї мети, він досягає цієї мети, він стає кращим, він стає успішним. І нехай Господь допоможе кожному з нас не зупинятися на наших помилках, тому що досконалий тільки Господь, а ми всі люди і ми помиляємося. Тому не зупиняйся на досягненому. Нехай Господь благословить тебе і допоможе тобі робити висновки з твоїх помилок і ставати кращим. Амінь.